Ей, ей, друзі, з вами я, Супер Женя, і, друзі, я б хотів зняти відео е, Fnaf три, друзі, да. Я пройшов другу ніч на планшеті, да, друзі, як ви бачите, я став профілем по Fnaf, і після цього відео вийде конкурс по ф- е, ігрі Angry Birds. Кудрял, Драйхет вийшов нова. Ну, я зараз, пожалуй, не буду грати Драйхет. Я виключу звук, я граю лише з виключеним звуком. Вон, ви вже бачите, третя ніч. Я на телефоні дійшов до п'ятої ночі, більше п'ятої ночі. Я знаю, друзі, один секрет. Одну секретну пораду, друзі. Тут на Спрінгтрап. Дивіться, я вам гарантую заманювати його цю камеру. От дивіться. Заманюєте. Я заманити д- е, два рази, бо він там засидівся в своїй камері. Е, пі- е, Я вам рекомендую заманювати лише у п'яту камеру, бо це є в- посередині. Ця камера є посередині. Play audio. Друзі, дивіться, де кнопка клик, друзі, ви можете побачити з правої сторони Springtrap. Його трохи. Його раніше я не замічав, а тепер замічаю. Добре. Зник і заманюємо. У нас тут системи ламаються, треба Reboot All. Ну, ну, ну якщо ми Reboot All, значить він там. Значить він може трохи дойти. І він з- і в мене трохи часто здає якісь звуки, друзі. Пишіть мені коментарі. Я вже дивився відео він там. Відео. Друзі, блін. Ventilation error, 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 error. Так, друзі. Генерация. Окей. Смотрим, призываем. Може, він по вентиляції лізе. Де він? Цей Спрінгтрапік. Спрінгтрап. Друзі. Друзі, я не знаю, де наш Спрінгтрап. М, Я так проходив другу ніч. Друзі, чому у нас його нема?
Ви бачили? Ви бачили? Ну так скоро добрався. Друзі. Друзі, блін. Мене захворило. Друзі, граємо. Мене налякало, чи я не знаю, чому мене на другій ночі працювало. Я його заманю. Не поняв, то нам прийдеться трохи його заманити в цю камеру. Давайте спочатку в п'яту камеру, потім в дев'яту камеру. П'яту. А він сюди сам прийшов, молодець. Тепер далі пішов. Пішов. Спрінгтрап. Він зараз почує, що там ти. На, ходи сюди, штопор. Друзі, маємо його дев'яту камеру. Де той наш штопор? Цей штопор тут. Він, по-моєму, заскучав за тою камерою. Блін. Звук не, то, не в то время. Іро, скільки можна? Камера систем. Друзі, якщо б можна було б закрити планшет, поки він загрожується. Давайте його призиваємо, він на п'ятій камері. Да, він на п'ятій камері, по-моєму, там засівся. Мені, по-моєму, це сподобалося. Слухай, Спрінгтрап, підманюйся. Він там засів. Він ближче до офісу нашого. Понятно. Вентиляція.
Друзі. Стопор наш не хоче туди. Стоп, сюди прийшов. Та блін, ну, нечемний. Друзі, нечемний спрінгтрап, він поводиться як мала дитина. Тут ти штопор. Ходи сюди, якщо ти любиш тут. Друзі, працює, треба просто намика... переключатися на камерах і все. Система тому не помішає. Він піде, зразу чує, є балонбой, сміється. І зразу сюди. Пинь. Він тут стоїть. Приманюємо. Я, друзі, робіть таким способом, грайте, як я. Ви пройдете любу ніч. Зник, приманюємо. Систему тому не помішає. Ні, вентиляції не важно. Все важно, що там спрінгтрап. Він не добрався до нас, друзі. Цей штопор. Блін, так нечесно, він же був на п'ятій камері, друзі. Два спрінгтрапи. Не може бути. Він що, до нас прибіг? Зразу після того, як нас Фредді налякав. По-моєму, так. Він скоро прибіг до нас. Фух, друзі. Ніч страшна. Добре, призиваємо п'ята камера. Будемо таким способом користуватися, бо я точно пройшов другу ніч. Як ви бачите, в мене вже третя ніч є. Я не міг там просто багами пройти. І багами, якщо б баги, друзі, були, я би сидів півночі і би сидів тому Fnaf три лише. Іди туди. Штопор. Сюди. Він не чує. Та давай, іди, нарешті. Давай, штопор. Штопор. Spring Trap. Error. Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Давай, йди. Я не понял. От. Заходь. От, о. Друзі. Ні, десь система це. Це буде наша така міні-серія. Все. Я тебя поздравляю, ты пришел на комнату. Слава Богу, що там балунбой нема. Чекаємо, поки ти піде. Опа, опача. Грузить, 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 play audio. Play. Грати аудіо. Play. Ще я поняв, друзі. Сидимо на одній камері. По-моєму, я і так і робив, коли грав другу ніч. Чекаємо. Play audio. Ірорка. Audio devices, аудіо нам допомагає. Ну я так не люблю, коли система. Було краще, що ми. Він так, спринтак сказав. Спринтрап не ховається. Та він там. До спринтрапа не може бути. О, блін. Друзі. Він, по-моєму, на цьому часі може прийти. Спрінгтрапік. Так, друзі. Давай, приходь. Приходь, я для тебе гостинчики приготував. Гостинчики, гостинчики від Супержені. Спрінгтрапа. Чекай. Я готовий. Все, друзі, оце такий легкий момент. Вентиляцію, наверное. Та плевать на ту вентиляцію. Давай. Думаєш, що я тут задихаюся? Заатакував. І спринтрап я бачу, він там.
Є. Думав, що ти в цей час думав, що я задихаюся. От це, в- це в ігрі я задихаюсь. А от тут я всередині, от, я не задихаюся, Спрінгтрап. Ти лиш разум має игра. Разум моя игра. Логотипна игра. Логотипи всім понаставляв. Fnaf три грайте. Щоб він нас не нищив тоді. Ні-ні-ні. Логотипний Спрінгтрап. Давай, ну ходи на камеру. Ходи, я тобі гостинчики приготував. О, п'ять часа. Сюди. Всього. Аудіо error. Так. Я аудіо не користуюсь. А де він? На кін камері. Друзі. Розляпаю за тебе чай, блін. Фух, друзі, це не Спрінгтрап. Я уб'ю цього Спрінгтрапа. Друзі, напишіть коментарі, як скачати на iOS, е, вбивати аніматроніків. Тоді я буду радісно, тоді я все пройду до шостої ночі. Ну, до сьомої. Там можна стріляти Спрінгтрапа. Спрінгіка. Спрінгік. Ходи сюди, Спрінг. Трап. Спрінг. Спрінгі. Ходи сюди. Спрінгі. Дружище, де ти? А, понятно. Він на цю камеру не приходить. Логотип Springtrap. Друзі. Так. Аудіо error, аудіопомилка. Ты лишь разум моя игра. Спрингтрап, разум моя игра. Друзі, давай, по-моєму, ми оце вже останній раз будемо грати. Ми просто я хочу попробувати. Раджу сюди тебе заманювати.
Заманюю на, на дві сторони. Нарешті Спрінгтрап прийшов. Він такий стоїть. Такий стоїть. А я вже скоро пойду. Бум-бум-бум. Так. Підманюю Спрінгтрапа в дев'яту камеру, а потім п'яту. Вентиляцію, блін. Вентиляцію я не буду. Тобі перезагружати. Він, блін, зник. Заманюю. Давай. Та приходь, яй. Все. Молодца. Спортом займайся. Магическим спортом, там, де ти магическо переміщаєшся. Фредді? Я успів. Блін, друзі, ми проіграли. Я бачу, він там вже ховається після Ф- зразу Фрей, зразу Фредді, зразу Фредді, зразу Фоксі, зразу Спрінгтрап. По потрійний удар, друзі. Ну, друзі, якось у нас не вийшло пройти. На цьому я закінчую. Так що ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей. Bye-bye, пока.